Збирала сьогодні ось кілька помідорів і вирішила перевірити, що в мене залишилось у погребі. Адже час уже подумати, що ще треба закатати на зиму. Аж не віриться, як швидко літо минає. А оце моя гордість – домашні мариновані помідори. З кожним роком закатую їх по цьому рецепту, і вони розходяться першими, навіть сусіди просили ще баночку. Дивіться, які вони цілі, пружні, ні одна не луснула. А аромат просто неймовірний, тому що там духмяний чорний перець. Це справжній смак дитинства. Рецепт дуже простий, а результат на всі сто. Ось що потрібно. Накладаємо помідори в трьохлітрові банки, заливаємо кип'ятком і вкутуємо, поки не закипить маринад. Рецепт маринаду на п'ять літрів води. Півлітрова банка цукру, двісті п'ятдесят мілілітрів оцету дев'ятивідсоткового, три з половиною столові ложки солі і одна пачка духмяного перцю горошку. Далі зливаємо кип'яток з банок, витягаємо перець з маринаду, розкладаємо його по банках, заливаємо готовим сиропом, тобто маринадом, і цих п'яти літрів маринаду вистачає на п'ять бутилів. Закатуємо і вкутуємо їх на добу. Якщо ще не пробували цей рецепт, обов'язково спробуйте. А в кого вже є свої секрети, діліться в коментарях, бо смачних помідорів забагато не буває. Не забудь поставити лайк, якщо вам було смачно і затишно зі мною сьогодні. До зустрічі! Ще покажу, що в мене у погребі заховалось.